Виплачувати зарплату людям, які фактично воюють. Тому я просив би вас з розумінням до цього віднестися і все-таки проголосувати за цю програму. Це кошти не мені потрібні. Я вам сказав, я готовий від них відмовитись, тому що їх обмаль в користь другого добровольчого формування. В послідуючому, дасть Бог, ми повернемось до цього питання, будемо вносити корективи у програми, але програма буде. Ви хоча б перший крок зробите для того, щоб ці добровольчі формування не розбіглися, щоб вони в нас були, щоб ми могли в певний час з ними скористатися або до їхніх послуг звернутися.
А як вони можуть Віктор Григорович, як вони можуть розбігтися, якщо вони підписали контракт?
А просто от в добровольчому формуванні номер 2 було спочатку 1200 чоловік, на сьогодні їх менше 500.
Так.
Просто частина призвані, частина просто пішли люди. Частина не погоджується з тим, що він повинен відриватися від своєї роботи, не маючи ніякого забезпечення, навіть на пально-мастильні матеріали. От зараз звернулася поліція про те, щоб спільно організувати чергування. Вроді нормальне питання, все ми за.
Віктор Григорович, зразу наважиться, у вас було там 1200, зараз 500, завтра ми виділимо гроші, взагалі всі розбіжуться ще до цього.
Так.
Понимаєте, якщо, допустим, тероборона, там конкретно підписали люди контракт, там штатний розклад, все це.
Там штатний, да, розклад, да, штатний.
Зараз ви самі кажете, що ви не впливаєте на цих людей, вони можуть завтра розбіжатися. Хто гарантує сьогодні, що ці люди не розбіжаться? Розумієте?
Ну, за своїх я гарантую. Я знаю, люди підписали контракт, люди готові сьогодні стати до оборони нашого краю.
Шановні депутати, зараз не йде мова про виділення коштів, йде мова про прийняття програми. І ця програма також передбачає можливість залучення під цю програму небюджетних коштів. Тому програму можна приймати, а вже що стосується виділення, можна і треба навіть приймати. А що стосується вже виділення, це вже окреме питання, окреме рішення і тоді вже, відповідно, вже окремі дискусії.
Так.
Тому, якщо більше немає запитань, прошу, є, так? Включіть мікрофон Бойко.
Віктор Григорович, на бюджетній комісії ми вам задавали питання по поводу розрахунків, на що вам треба ці кошти.
Так.
Там передбачено в програмі 1 080 000, наскільки я пам'ятаю. Ви нам обіцяли на сесію підготовити якісь розрахунки на екіпіровку, на то, на то, на то, скільки воно коштує і тому подібне. Без розрахунків тяжко приймати якісь питання. Дякую.
Ви розумієте, я не хотів це питання піднімати, тому що коли потрібно, грубо кажучи, от таку суму, а дають от стільки, то сьогодні от скільки людей, стільки рішень. Один каже, давайте закупимо, от була пропозиція слушна, давайте закупимо лопати. Не питання, давайте закупимо, давайте екіпіруємо, давайте екіпіруємо, давайте купимо засоби захисту. Но цих коштів хватає або на це, або на це, або на це. Чому я й кажу, що в принципі цих коштів не хватає, щоб утримувати нормально це формування. Я вас просив потім не тикати варіка, якщо дасть Бог ви виділите кошти, що ми вас профінансували. Але я вас прошу, прийміть програму.
В програму потім можна вносити зміни. В програмі можна передбачати на те чи на інше. Не можна чекати, що якщо, не дай Бог, щось станеться, у нас відстань до Білорусі менша, чим пройшли орки в перший же день з Криму по Херсонській області.
Де?
І це некоректно так підходити до цього питання.
Віктор Петрович, де програма ваша? Де програма?
Програму ми надали, всі бачили, хто хотів програму бачив.
Де вона?
Стоїть питання в тому, що
Включіть мікрофон Бойко.
Стоїть питання в тому, що ніхто не відмовляється від фінансування добровольчих загонів цих. Але, можливо, вам треба не мільйон 80 тисяч, а можливо, вам треба 2-3 мільйони. От в цьому стоїть питання. А розрахунків у вас ніяких немає.
Шановні депутати, я вас прошу, прийміть програму, тому що ми виходили із 1,5 мільйонами, із 5 мільйонами, і зараз 1 080 000.
Дякую.
Це не питання, це питання просто затирається, розумієте, для того, щоб його не прийняти. Прийміть програму, давайте сядемо. Якщо у вас є бажання, сядемо, обсудимо, скільки потрібно. Ми казали, по мінімуму нам треба 5 мільйонів 700 тисяч. Ця програма теж була, тому що на першому розгляді програми сказали, що замало того, що даєте, дали 5 мільйонів 700. Не включили питання в розгляд, прийшли, не відбулася сесія, зараз відбувається то саме. Шановні, я вас прошу, прийміть програму, а тоді будемо говорити, будемо вносити зміни, коректувати.
Давайте по пунктах, давайте обсудимо кожний пункт вашої програми.
Давайте, давайте.
Давайте, зачитайте нам програму і будемо по пунктам.
Я розказую, що перший пункт програми, де передбачено кошти на екіпіровку і засоби захисту, передбачено мільйон, 40 тисяч передбачено на пально-мастильні матеріали і 40 тисяч передбачено, це на 2 роки фактично, 40 тисяч передбачено на транспортні послуги для того, щоб якщо потрібно буде, перевести підрозділ в те чи інше місце або з чергування повернути назад. Все.
Такі програми
Три пункти, на які передбачено кошти ці.
тут сидять люди, які з бюджету мають такі програми Кущук, типу так з голосу сидіть.
Включіть мікрофон. Ну, включіть мікрофон Шелокницький. Хочу зауважити, що програма була розіслана, тобто на електронку депутатам. Множилася програма саме?
Ви знаєте, от вам смішно, а абсолютно не смішно.
Намножена програма, вона, ця програма, вона у вас є в матеріалах ваших сесій. І там є програма і відповідні заходи, сторінка номер 6, і де чітко передбачено потреба, вартість на 22 рік, на 23 рік. То, будь ласка, відкрийте цю програму, вона у вас в ваших папочках. Включіть мікрофон Шелокницький.
Фактично, шановні депутати, смішного дуже мало. Мабуть, треба буде скоро плакати всім, тому що <clears throat> прорахувати програму або надзвичайну ситуацію, яка може статись, не може ніхто, хіба що Господь Бог. І тоді ми не обмежимося цим мільйоном, а напевно, що віддамо все, що в нас є, для того, щоб спасти ситуацію. Якщо з першого дня ці люди стали і добровільно вирішили, що вони можуть стати десь тут в місті і допомагати, і в будь-який момент їх можна використати як ту силу, яка встане і підкладе плече, ну, то їм треба тільки подякувати, мені здається. І ця програма, яка сьогодні, оцей 1 200 000, чи я не вдаюся в подробиці бюджетної комісії, розрахунків.
1 080 000.
Я пам'ятаю, що перша програма була 6 мільйонів і далеко не покривала всі витрати. Тому що якщо говорити про загін, який має функціонувати, можемо говорити і про автомобіль, і про екіпірування, і про... Але я точно знаю, що лопати потрібні. От вони зараз мають бути закуплені і десь лежати. Ну, думаю, що ви це теж маєте розуміти, так як у теробороні. В теробороні перша закупка наша була, це 800 лопат. Друга закупка була, яку закупили ми з міської ради, це 500 лопат. Це перша ота зброя, яка необхідна може стати в разі якоїсь такої ситуації. Людям ми їх кожен раз, от вони виходять, ми їх задзюгуємо, ми чогось до них чіпляємося, ми щось, давайте їм допомагати, давайте їм говорити дякую. Ну, це добровольці, це не ті, хто отримують зарплату, це не ті, хто, от ми вже, вони вже апріорі перед нами чогось винні. Та не винні вони нікому з вас, сидящих тут, нічого, тому що вони не отримали від влади абсолютно нічого ще на сьогоднішній день. Ну не хочете голосувати, скажіть дякую, ну не дзюгайте. Це якось гидко.
Ніхто нікого не цюгає.
Мікрофон Солодковський.
Дякую, дякую. Воно так і виглядить. Люди мені так і кажуть. Так, так.
Ну професійно підходьте до чого.
Як професійно?
У вас було 1200, 500 залишилось на лопати, ще
У мене є 203 чоловіка на сьогодні. Мені цих коштів, які в цій програмі передбачені, не хватить мені.
203 чоловіка, мільйон ви на форму хочете, 203 чоловіка. Давайте порахуємо, хто тут, киньте мільйон.
Ну ви порахуйте, форма скільки коштує, засоби захисту скільки?
Скільки форма коштує?
Як мінімум 1,5-2 тисячі.
Що значить як мінімум 1,5-2 тисячі?
Ну 1,5 тисячі це по мінімуму бідненька форма, в яку...
Ви професійно можете до чогось підходити, що конкретно, комплект форми, стільки то, 1,5-2 тисячі, 1,5 і 2 – це велика різниця.
Ну дивіться, шановний, там є роз'яснення Мінфіну, розписано, на які статті ці кошти передбачаються.
Це велика різниця.
Зайдіть до фінансистів, подивіться.
Може, столько може лопати, може грабли.
Мікрофон Солодковський.
Там чітко прописано, на які статті передбачаються.
Скільки?
Я вам дуже дякую.
5-3, а тут виходить 5300 на одну людину. То як ви так?
Правильно.
Можна я скажу?
Я ж вам про це кажу. Я кажу, давайте приймемо програму. Ви мене не чуєте, ви слухаєте, але не чуєте.
Я вас
Уважно,
Програму не можна сформувати.
мені дали слово, я зараз вас уважно слухаю і вам я дякую. І щоб не було гидко, я вискажу те, що я розумію. Знаєте, в чому проблема? Я все життя думала, що військові все дуже чітко виконують, ну, і все ясно. Військові все предельно ясно. Да?
Так воно є на фронті, подивіться.
Є наказ, можна я, не перебивайте мене.
Я не перебиваю.
Маніпулювати тим, що хтось хоче, хтось не хоче прочитати, проголосувати, це останнє діло. Чому ці всі проблеми виникли і чому зараз багато питань до вас? Якби ви як військові, вам говорили на комісіях, були на бюджетній комісії, на нашій ви комісії були, на одній сесії, на другій, на третій.
Ай-яй-яй.
І весь час піднімаються одні ті самі питання. Ви вийшли і чітко сказали, ось, в мене розрахунок, той, той. Ви ні разу не можете чітко сказати. Я розумію, Ірина Петрівна, що лопати теж нужні, но, понимаєте, ви говорите лопати, це 100% потрібно. Я вам дякую, дякую всім добровольцям. На то вони добровольці, вони молодці. Але чіткої позиції вашої, от іменно проголосувати за програму, ви чітко, от, ну, нема чіткої відповіді, тому і виникають оці всі питання. Ну, як на мій погляд, я розумію так, може хтось по-другому розуміє. От проголосуйте програму будь-яку, але ви проголосуйте.
Той, хто не хоче чути чіткі відповіді, той їх не буде чути.
Програму проголосуйте. Ну, от того це все виникає. Ви як військові повинні нам було хоча б, ну, не чітко, там я розумію, що ви чітко до копійки не зможете, але ви проробили, що да, наприклад, одна лопата коштує стільки, нам треба стільки-то лопат. Нам треба екіпіровку, це стоїть стільки-то, нам треба стільки-то.
От в лені зайти в міністерство, в управління фінансів і подивитися
Нема чіткої відповіді ні на одно питання. Тому і всі проблеми, все.
Ну ви ж ставили так питання
розрахунки.
Бачите, зараз ви ухмиляєтеся.
ще на першому розгляді. Ви ж на першому розгляді точно так же ставили питання.
А інколи на сесію лень прийти.
Потім прорахували, чітко вам дали 5 700, 5 мільйонів 743 тисячі було.
І ні одної відповіді не було. Но коли ми це правильно, но коли ми це ділимо потім на ту кількість, тому що на бюджетній комісії ви озвучите 800 чоловік, на нашій комісії ви озвучили 208, зараз ми чуємо в документах 500.
Ну,
Даю відповідь, тому що частина добровольців вже за власні кошти купили собі форму.
та я не про те кажу.
Хтось має таку можливість, хтось не має. Це якщо стосується форми. Тому, звичайно, що чітко сказати неможливо. З тих 500 чоловік частина вже свої власні кошти вже потратили. Тому дійсно...
Ви розумієте, що ці кошти не я витрачаю. Вони під контролем міської ради і під контролем командира батальйону. Я не можу їх взяти і потратити просто. Ви ж потім будете мати абсолютну можливість впливати на це, що ми закупаємо. Перевірите потім. Варіка перевірите. Я кажу, що цих коштів на два формування не хватить. Прийміть програму, щоб хоча б на друге формування щось дати.
Швидницький.
Дякую. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримує добровольців. Це було винесено на фракції рішення. Більше того, хочу вам сказати, що коли ви починаєте говорити про розрахунки, там, про деталі, про ще щось, то тільки що попереднє рішення було майже таке саме, воно стосувалось безпеки, стосувалось поліції, забезпечення наших громад, майже те саме. І не було проголосовано. Чому ви так ставитеся до своєї громади, чому ви не розумієте, що зараз війна в країні і що завтра це все може прийти до нас? Ну, дивіться, от давайте просто перейдемо до голосування, не будемо принижувати цю людину, якій треба подякувати, і всіх за ним стоячих. Висловіть свою позицію голосуванням. І дуже прошу, Михайло Володимирович, поставте ще раз на голосування питання по поліції, тому що коли ставилось повторно його, депутати виходили з зали, їх просто фактично фізично не було у залі. Дякую.
Дякую.
Включіть мікрофон Бойко.
Ну, такі гарні слова. Таке відчуття, що тільки фракція «Свободи» підтримує українську армію і державність.
Дійсно.
І дякуємо добровольчому об'єднанню і тому подібне, але не тільки фракція «Свобода», а деякі інші багато чого допомагають армії, і це не показується в Фейсбуці, а робиться мовчки.
Дійсно таке відчуття. Ну.
Це раз.
Ага. Ну то хай показують.
По-інше, по-друге, є пропозиція, поки не вивчене питання, кошти передбачити в резервний фонд і під час якоїсь, не дай Бог, ситуації зібратися депутатам і ці кошти виділити куди треба і куди не треба.
Чого не показують? Ми показуємо, ми помогли, ми показали. Поможіть ви. Просто кнопочку нажміть.
Дякую.
Андрій Анатолійович, ми тиждень не можемо зібрати депутатів міської ради.
От зараз це все
А ви кажете, коли буде ситуація?
просто хочуть забалакати, блін.
Тиждень ми намагалися зібрати депутатів, щоб прийняти важливі питання підготовки зими, зарплати, укриття і так далі.
А буде ситуація, це вже білоруси будуть ото. Це вже москальські танки з білоруськими танкістами будуть по Кам'янцю їздити, і буде в нього вже ситуація.
Тому давайте тут говорити, бути послідовними і відвертими. Вже зібралися тут, можемо працювати, працюємо. Кожен депутат, кожна фракція, звичайно, буде визначатися, і підтримка тут чітка голосуванням. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Ну, зараз побачимо, як депутати підтримують українську армію і захист Кам'янця в цілому. А ну. Дивимося.
За 14, проти 0, утрималось 4.
Не голосувала. А ну давайте, хто у нас диверсанти?
Рішення не прийнято. Є прохання вивести на екран голосування.
Дивимося. Значить, Бойко диверсант, Вєдєрніков диверсант. Хто ще там? Гордійчук, Мельник не голосував. Не голосував.
Дякую. Є пропозиція, враховуючи те, що ми під час сигнального голосування зафіксували, що не всі депутати були фізично присутні, повернутися до розгляду питання по внесенню змін до програми підтримки національної поліції.
Слободян Тетяна, не голосував Цвігун. Ну, от така от штука. От вам і наша Кам'янець-Подільська міська рада. Ну це ж диверсія, ну що це?
Ставлю на голосування.
Реально це диверсія. Ну, якби коштів не було, це ще можна зрозуміти. Ну, перевиконання 30 мільйонів, не виділити якийсь мільйон на те, щоб завтра виконувати якісь завдання, це диверсія.
Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утрималось 0, рішення не прийнято. Включіть мікрофон Понятовський.
Це просто диверсія.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного.
Ну, значить, треба виймати оці от результати голосування і направляти матеріали в Службу безпеки України.
Буський Олександр Станіславович, будь ласка.
Хай розбираються, чому ці депутати не голосували. Я перепрошую, а ви не думаєте, що потрібно ці матеріали забирати і направляти Службу безпеки України, от щоб кожен сказав, чому депутат не проголосував за добровільне формування, чому депутат не проголосував за машину для офіцерів громади?
Всім доброго дня. Шановний голово, шановні депутати, до вашого голосування виноситься програма.
Я вважаю, що потрібно. Це диверсія. Це просто диверсія.
Я попрошу тиші в залі.